Вікові бар'єри. Ви тільки на секунду вдумайтесь, що нас просто з дитинства програмують на те, там, е, в який вік що нам можна робити. Знаєте, оці рамки, там, або там е, з п'ятнадцяти до двадцяти ти це можеш робити, з двадцяти до тридцяти це. І якщо ти в сорок щось захотів зробити те, що в двадцять робив, то в тебе все рівно ну, з'являються ці думки, блін, там мені вже там сорок років, е, на, на мене будуть дивно дивитися і так далі, тому я не буду це робити. Ні, цей вік тільки потрібен для того, для контролю. Ну, щоб держава і весь світ контролював тебе. Навіщо нам цей вік? Навіщо нам взагалі знати, скільки нам років? Мені по кайфу от відчувати тут всередині, наскільки я себе відчуваю, а не в паспорті, скільки мені років. Знаєш, коли щось починаєш робити, тобі говорять, слухай, ну тобі ж уже тридцять шість, якби, а ти тут вирішив там зніматися в Тіктоці. Я кажу, да мені байдуже, мені по кайфу це. Тому, якщо ви щось захотіли робити, і це не порушує якісь там кордони, рамки іншої людини, робіть це. Хочете закохуватись сімдесят років – закохуйтесь. Хочете бізнес почати там хоч вісімдесят років – починайте цей бізнес робити. Повірте, просто ці бар'єри приберіть в себе в голові, і життя наповниться новими фарбами. Бо я навіть бачив там дівчат, які сиділи на асфальті, пили просто солодку воду, там їм було по років сімнадцять. І всі йшли поруч, ніхто не звертав увагу. Я такий думаю, якби я зараз так сів, вже б люди думали, та точно, або вже напився в обід, або наркотики вживає. А якщо мені теж по кайфу так посидіти, просто от я йшов і мені так захотілося зробити. Тому оці бар'єри потрібно прибрати зі своєї голови. Якщо вам захотілося там на вулиці піти і заспівати якусь пісню, співайте. Якщо ви захотіли потанцювати, танцюйте. Досить ставити собі ці бар'єри в голові. Повірте, спробуйте хоч, хоч раз, і ви зрозумієте, наскільки ваше життя наповниться новими фарбами. Просто спробуйте. Тому бережіть себе, і я надіюсь, ви прислухаєтесь до мене, до цієї поради.